Мене звати Бочарова Наталія Володимирівна, я взагалі за освітою психолог, а за покликанням я викладач з раннього розвитку, з підготовки до школи, корекційний педагог, трошечки дефектолог, трошечки нейропсихолог. І, в принципі, якщо взяти такий пласт і звузити до того, чим я займаюся, в основному я займаюся дошкільниками. Тому, вибачте мене, ви вчителі молодших класів або вчителі спеціалізованих, для вас теж буде це, це цікаво, тому що тут неважливо, я вам буду те, що показувати, можна зміст змінити і робити, підлаштовувати під те, що ви робите. Тому просто, вибачте, будь ласка, що зміст буде трошечки такий, скажімо так, дитячий, тому що е, я буду більше спиратися на свій досвід, тому що, я ж кажу, працюю з дошкільнятами, але все, що у вас по вашому змісту, ви можете повністю е, все це використовувати на своїх заняттях. Навіть на китайську мову ви також можете використовувати, робити, і я думаю, що це чудовий інструмент. Е, і так, як ви бачите, да, і спільнокореневі слова, і читання, що наступне, задачі перший клас, тобто є багато-багато всього. Почнемо ми з того, що ми зараз візьмемо одну вправу і розберемо її від, від початку і до кінця. Так, ну що, для мене, наприклад, ну давайте, читаємо речення. Це, в принципі, скажімо так, підходить плюс-мінус до всіх, ну, будемо казати так, да, і для дошкільнят. Якщо, наприклад, це не дошкільнята, то да, розпочинаємо. І так, нам треба перенести картинки на правильне місце. Да? Тобто, е- мама читає книгу. Нам треба поміняти місцями. Тато будує будку. Да? Тобто ми маємо поміняти місцями. Е, наприклад, ми щось відповіли, щось правильно, щось неправильно. Да? Ми маємо здати відповіді. Зразу видно, де правильно, де неправильно. В принципі, це готова гра, яку ми використали. Але, наприклад, нам треба повторити її. Да? Бачите, це шаблон був правильне розміщення. Ми можемо тут прямо під час поміняти цю гру і зробити її зовсім на іншу. Наприклад, я тепер не хочу, щоб це було правильне розміщення. Я хочу, щоб це була відповідники.
Відкриваємо на новий екранчик, і в нас та сама гра, але вже буде трошечки виглядати по-іншому. Зміст, звісно, не помінявся, але помінялося, да? Тато будує будку, тобто у нас вже тут всі картинки. Аліса малює картину, бабуся пече пиріжки, Маша грає з лялькою, що там, мама читає книгу і пес гризе яблуко. Здаємо ми. Знову ж таки, видно, що в нас правильно, що неправильно. Як ви бачите, одразу видно і бали, да, і час, за який можна список переможців показати відповіді, да, тобто ми можемо подивитися, що неправильно було, що було правильно, що було неправильно. Як ми, якщо нам треба зробити аналіз, да, те, що правильно, те, що е, правильні відповіді ось так, да, тобто мої відповіді це ось так, а правильні відповіді це ось так, щоб ми розуміли, що неправильно зроблено. На наступне заняття, це вже буде в нас третє, я хочу, щоб це були знайди відповіді. Одним поштовхом, натисканням на кнопочку, у нас вже зовсім інша гра. І так, вперед у нас з'явилося, да, одне речення, Аліса малює картинку. Цікаво, де в нас тут правильна відповідь? Ну, зараз ми натискаємо правильно. Правильна відповідь. Наступне. Тато будує будку. Вам сьогодні ця будка буде снитися, ми так попали, але вже нехай. Да? Е, Маша грає з лялькою. Ми неправильно натискаємо, міняється речення, але ось тут цікаво, що мама читає книгу. Да? Зараз я вам покажу, просто хочу до, до кінця зайти. Бабуся пече пиріжки. Що це речення саме в, цій, в цьому варіанті пес гризе яблуко. Ой, так, бачите, знову воно з'являється, те, що неправильно було обрано, Маша грає з лялькою, ми вже обираємо. Тобто воно повторюється, поки ви все правильно не відповісте. Да? Якщо там ми робили помилки і було видно помилки, то саме в цьому шаблоні ви, да, бачите, ми молодці. Знову ж таки, якщо треба повторити з іншою дитиною це саме, ми можемо почати знову, і в нас все починається спочатку. Е, але зараз я вже хочу, щоб в нас, ми вже це пройшли, хочу, щоб в нас була вікторина. Тобто знову я включаю інший шаблон і пес гризе яблуко. Хм, цікаво, яка правильна відповідь? Да? У нас є варіанти відповіді, і ми вже маємо вибрати. Можна трошечки прискорити, якщо потрібно. Да? Тато будує будку.
Читає книгу. Ось показується, бачите, правильна відповідь. Маша грає з лялькою. Бабуся пече пиріжки. Ні, неправильно, бачите, я обрала. Да? І Алюс, е, Аліса малює картину. Ми бачимо, знову ж таки, що чотири було правильні відповіді із шести можливих. Почати знову. Знову ж таки, це була просто вікторина, тобто ми з усіх шаблонів, бачите, ми можемо вибирати. В нас ще залишилися, ми цю саму гру ми можемо зробити так само, як передбачення. Відкрий коробку, в нас є шість номерів, да, і мама читає книгу. Да? Тобто ми вже, бачите, не коробку, але тут і час, бачите, спливає, тобто ми маємо встигнути прочитати і знайти правильну відповідь за той період, який в нас збігає. Тобто, як ви бачите, під час прямо заняття одну і ту саму вправу, якщо вам треба щось відпрацювати, повторити, або використовувати заняття, ми на цьому занятті, на наступному занятті використовуємо, тобто один і той самий варіант вам треба повторити, ви можете зробити одну і ту саму, ну, одну гру зробити, а використовувати різні шаблони. Ігрова вікторина, наприклад, да, в нас зараз все міняється, і це ми ще не робили вправи. Це ми використовуємо ще на безкоштовному тарифі, ми використовуємо е, безкоштовний тариф. Питання один. Приготуйтеся. Пес гризе яблуко. Швидше, швидше. Це що взяти? Оцінка п'ятдесят на п'ятдесят, додатковий час. М-м, е, пес гризе яблуко. Супер! Бачите, навіть такі е, прямо і аплодисменти. Правильна відповідь, сто балів. Бонусний час прямо нараховується. Молодці. Тобто, друге питання. Приготуйтесь, всі готові. Тато будує будку. Чик. Тобто, ось такий, да? Хочу, щоб ми е, дійшли до кінця, подивилися, як тут закінчується гра. Якраз такий шаблон, да? Наприклад, оцінка на два, щоб мама читає книжку.
Так, все вірно. Бачите, збільшились бали за те, що я взяла. Бо я знала правильну відповідь, помножило на два. Бонусний раунд, да? Ух, так, що ж обрати? Давайте, бонус раунд, що ж обрати? М, Прямо ми зараз і оберемо. Мінус сто балів. На жаль, на жаль, в мене забрали моїх сто додаткових балів. Але то нічого. Так, продовжуємо. Четверте питання. Маша грає з лялькою. Тобто, як ви бачите, я ж кажу, це ми ще просто взяли одну гру і вже хто рахує, який варіант це вже гри. Так, це вже шосте питання. Кінець гри, ми вже все відповіли на всі запитання. Юху, аплодисменти! сімсот сімдесят балів в нас. Югу! Супер! Пупер! Е, тобто, як ви бачите, вже прямо е, у вас е, підведення підсумків, все тут просто йде. Ще ми не дивилися флеш-карти і не дивилися двосторонні плитки. І так, двосторонні плитки. Да? Тобто Маша грає з лялькою. Перевернути. Угу. Це ми читаємо і правильна відповідь у нас. Да? Перемішати ми можемо перемішати ще раз і дивитися. Випадкове прокручування, да, наприклад. Що нам зараз випаде? Маша грає з лялькою. Да? Тобто просто е, функціонал не міняється, але міняється трошечки, е, як е, да, можна. Так, давайте ми зараз е, з цим поки що хоча б з, ції, з цими пиріжками і бабусею закінчимо, да? І візьмемо якусь наступну гру.